Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні у нас будуть чудові такі пиріжки з готового листкового тіста. Дивіться, як багато виходить. Тут пішло чотириста п'ятдесят грам листкового тіста у мене. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Ось я таке купила тісто листкове, ось таке во дев'ятсот грам. Трохи зараз ми його розпечатаємо. Аби воно трохи треба, аби воно розмерзлося. Отак. Дивіться, яке тісто. Треба, аби воно розмерзлося. Трохи, бо воно ще гей замерзле. Ось такі я розділила чотири таких е, смужки такого тіста. Най вони ще трохи роз, е, відходять. З того трохи підсипала муки. Так, отут у мене я буду готувати начинку. Тут у мене є триста грам ковбаси отакої е, сухої копченої. Я буду натирати її зараз на терку. Просто так буду натирати на терку. Ось так. Ковбасу ми трохи натерли, я не всю натерла, буду вийти кілька піде. Зараз будемо це розтачувати. Спочатку один лист розтачуємо. Розкачала дві полоски тіста. І тепер от що я роблю. Беру добре, якби був кетчуп. Я кетчупа не маю, маю томатний, томатну пасту без нічого. Тут немає ніяких ні спецій, ні нічого. І я отак смащую просто оце, оцю томатну пасту, свою домашню. Можна кетчупом ще раз. Так, розмастили ми отак во, цим пастою. Тепер ми накладаємо сюди, натрісаємо потертої ковбаси. Ось такого повністю. Хто скільки хоче. Собі отако роз, розтрісає.
Ковбасу ми розтрясли. Тепер беремо, я тут маю буц, а ви можете собі брати твердий сир і потерти на дрібній терці твердого сира. Тут у мене є триста вісімдесят грам, але то скільки не піде. Піде десь, може, половину, може менше, ви собі там дивіться, просто отако. Натираєте отак зверху, зверху по ковбасі. Так, тепер беремо цим другим тістом, що розкатали другу полоску, і накриваємо просто це отак тісто. Накриваємо зверху. І так защипаємо. Притискаємо, аби воно гей трималося. І так розплескуємо. Тепер беремо, бажано, аби то був гострий ніж, і різемо, ріжемо на отакі полоски. Десь на три пальці. Отако. Так, а тепер ще раз отако розрізаємо. Можна і цілі такі робити, але я розрізаю ще раз наполовину. І от що ми робимо. Тепер ми беремо, оце беремо докупи і отак просто скручуємо. Робимо отакі спіральки. О. Ось так. Отакі спіральки робимо. Так, ми поскладали ось так на бляшку. Бляшку для такого тіста змочується водою, але я не змочувала, просто чуть-чуть змастила е, так само. Бо для листкового тіста то треба змочувати водою. Тепер ми будемо е, змащувати ці е, такі листкові пиріжечки, отакі, во, чи що це все таке, во, е, яйцем. Яйце я ось мила і до яйця дала ложку води. О, і ми змастимо отак яйце. Та й будемо випікати в розігрітій духовці при двохстах градусах до зарум'янення десь двадцять-двадцять п'ять хвилин. Так, а зверху ще я люблю притрусити кунжутом. Воно такий кунжут файно припечеться і буде дуже смачне. О, ось тако я люблю притрусити зверху кунжутом.
Ставимо випікати. Ось які у нас вийшли такі булочки листкові. Дивіться, які гарні, пухкі. Випікалися вісімнадцять хвилин. О, ось такі, дивіться, які делікатні, м'якесні, дуже гарні такі, що варто, кому отак, як треба, собі з готового швиденько до чаю, чи пиріжок, чи що, то, то і дуже, дуже гарно виглядає. Дуже, дуже гарно швиде, і швиденько готується, і гарно виглядає. О. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі, ось такі багато виходить, ось такі чудові, гарні такі е, то те пиріжечки, дивіться, листкові, такі дуже, дуже то, то швидко готуються на раз, два, і, і дуже, дуже смачні, і гарячі, і холодні. Вони дуже, дуже хрусткі, дуже такі аж, дивіться, як хрустять. Дивіться, так дуже-дуже смачнесенькі. Так що готуйте. М, о, як хрустить.